Ось, дорогі друзі, це є Марсель, Франція. Море, а ось місто. Місто як на долоні. Слава Богу, дорогі друзі, дякуємо за молитви. Ми зараз пройшли трошечки на таку екскурсію, але, можливо, і зараз ми прямо тут скажемо Євангелію. Як бачите, людей тут є. Зараз будемо проповідувати. Дякую за молитви. Нехай Господь благословить кожного. Слава Господу! Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не згинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Дорогі друзі, вірте в Христа, довірте йому своє життя і матимете вічне життя, радість, мир і спокій. Амінь.